Вітаю вас! Мене звати Ірися Грицун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з лицарем ордену імені Богдана Хмельницького, кавалером Хреста бойових заслуг, колишнім розвідником Богданом Копчатовим. Говорити будемо про оборону півдня України на початку війни, про те, як воно отримати поранення, коли крізь тебе пройшло 9 ворожих куль, а також про те, якою ціною нині здобувається перемога України у війні з Росією. Якщо говорити про 24 лютого 2022 року, де ви були в цей день, на якому напрямку ви тримали оборону?
Я був на Кримському перешийку. Я там був з кінця осені 21-го року. І 24 лютого почалась повномасштабка, російські війська пересікли адмінмежу. Ми знаходимося на адмінмежі. По нам там в 4:30 чи в 3:30 ударила авіація, артилерія, пішла російська техніка, там не взірвались мости. Ми опинились за 3 години в оточенні оперативному, тому що росіяни заходили з двох боків перешийка, з Чонгара і з Перекопа. І отак область об'їжджали. І за 3 години отак об'їхали область і вийшли на Каховський міст, на Антонівський міст, а ми залишились всередині області.
Скільки було росіян тоді проти ЗСУ?
По даних вищого начальника, то з Крима заходило найбільше угруповання 25 тисяч людей.
А чи знали ви на той час, коли почався наступ, що Чонгар розмінували?
Чонгарський міст, ну там не один міст, там є автомобільний міст, залізничний міст. Вони були всі заміновані. Я бачив особисто на власні очі вибухівку там. Але не відбулася детонація вибухівки. На мою думку, є два варіанти. Або перший – це зайшли російські диверсанти, обрізали провода від пульта до вибухівки, або під час арт-підготовки російського наступу Розривами артилерії порвало дроти.
Які ви завдання тоді виконували на південному напрямку?
У них перед повномасштабкою десь там на протязі місяця відбувались навчання військові. Там літала авіація, танки, артилерія, це все вони там відпрацьовували ураження цілей, ну, навчальних цілей. І наша задача була спостерігати за противником, доповідати обстановку.
Якщо згадати останні дні лютого перед нападом, чи готувалися Збройні сили тримати оборону?
На нашому напрямку не відбувалось ні підготовки, нічого, тому що якщо навіть от посудити, що от перешийок, він протяжністю там приблизно 200 кілометрів. На 200 кілометрів у нас було не тільки моїх сил, а сил української армії десь приблизно 500 людей. Ні резервів не було, нічого. Піхотна бригада, яка повинна була окопатись по рубежу там певному, була на полігоні Олешківські піски біля Херсона. На нашому напрямку не відбувалось ні підготовки, нічого. Проводились там наради, якісь злагодження на бумазі. По факту нічого не відбувалося.
Тобто все було неочікувано, так?
Неочікувано. Тому от дивує трохи, що всі кажуть там за що так швидко окупували південь, але щось ніхто не згадує, що так швидко окупували північну Україну.
А завдяки чому росіяни так швидко зайняли лівий берег Херсонщини?
Завдяки кількості їхніх військ. Перевага в авіації, перевага в артилерії. Тоді на нашому напрямку авіація була взагалі відсутня, тому що вся авіація була перекинута на Київ, обороняти Київ. У нас було 500 людей, а їх 25 тисяч.
На Херсонщині ви опинилися в оточенні росіян разом з підрозділом. Як це сталося?
Я рухався від перешийка в напрямку Каховського моста, і мені пишуть в WhatsApp там керівники, що з'їжджай з дороги, дорога вже не наша. І я розумію, що противник вже перерізав цю дорогу там в кінці. Ми їдемо, я одночасно тримаю планшет з онлайн-картою електронною і намагаємося десь вийти кудись. Ми куди не під'їжджали, натикались на російські блокпости.
І потім вже повечоріло, вже була ніч, я заїхав на командний пункт командувача угрупування військ. Кажу їм, що якщо ви хочете вийти ще вже живими, то треба виходити вже. Ми зібрались в одну колону, і я попробував поїхати на Енергодар по ночі, і в нас вийшло вийти.
Коли ви потрапили в оточення, чи було вам страшно?
Страшно було. Це понятно, тут приховувати нічого, але так вийшло, що почуття відповідальності за людей якось покривало цю боязнь. І ну, це по-перше. По-друге, я не міг показувати, що я боюсь, тому що за мною люди. І як буде, ну, командир боїться, то що вже і люди бачать це, то це посіяло би паніку.
Як ви отримали поранення?
2 березня я на околицях міста Василівка, тоді вже йшла оборона міста цього. Ми рухались по околицях міста на автомобілі. Я з групою, нас було четверо осіб. І ми потрапили в підготовлену засідку противника. Противник був на відстані там 7-10 метрів від нас. Водій наш загинув одразу, йому перша куля попала в шию і загинув. У нас осталось троє, ми прийняли бій. І, ну, якщо це по-простонародному і як це виглядало, то от на відстані там 5 метрів купа людей один по одному паляють в упор з автоматів, і хто кого переживе. Ми троє були всі поранені. Мені було 9 куль, одна в голову попала, і в моїх підлеглих побратимів там по 5 куль в кожному. Противника було десь чи 10, чи 12 людей, але ми нанесли їм втрат і вони відступили.
А ви одразу зрозуміли, що у вас потрапило 9 куль? Чи...
Ні, я відчув Ну, першу кулю в лікоть в мене одразу перестала працювати рука. І відчув ще так, ну, що конкретно це коли мені перебило в бедрі кістку і я упав. А так то по мені просто пронизували кулі, я отак, ну, як в блокбастері десь начиняли кулями мене і в голову геть не відчув поранення. Я побачив, що я поранений в голову в госпіталі після коми. Вже мені дали телефон, відкрив фронтальну камеру і бачу, в мене нитки отак. Я кажу, а це що таке? Ну, медсестра каже, та у вас поранення кульове в голову.
А про що ви думали от в ці моменти, от коли через вас проходять кулі? От?
Коли я помирав? <laughs> Коли помирав, я от, там є такі оці в народі вислови, що коли людина помирає, то думає там про кохання, родину і так далі. Я не знаю, в мене такого не було. У мене була одна думка, я прожив як мужчина і помираю як мужчина з автоматом в руках.
Що для вас найважче було на фронті?
На війні ти можеш адаптуватись абсолютно до всього, без виключень, окрім втрати побратимів. За час служби і війни ви дуже сильно зближаєтесь. Ви живете разом, там, їсте разом, гуляєте разом, і воюєте разом і так далі. І потім в один момент, коли ти 5 минут назад ви пили каву і жартували, а тут ти забираєш його в пакет розірваного, то це дуже важко.
Зараз ви звільнилися з війська, і з якими проблемами і труднощами ви зіштовхнулися тут, в тилу?
От в нас зараз всі говорять про необхідність демобілізації. Так, це крайне важливо, потрібно відпочивати воїнам, але в нас країна не готова до цього взагалі. У нас зараз демобілізується там хай, ну, півмільйона людей, да? Це почнеться анархія в державі. По-перше, ці люди не знають, що робити їм. По-друге, вони крайне потребують психологічної і фізичної реабілітації. У нас є Там в Україні заклади для відновлення, да? Але їхня кількість не покриває навіть зараз потребу і не покриє, коли тут будуть умовних півмільйона.
Що вас найбільше тригерить у цивільному житті, от як ветерану?
Я не знаю чого, але в мене якась така ненависть до самих ухилянтів. На фронті гинуть люди кожного дня десятками. Вінницю майже не торкнулась війна. Ці люди не знають горя. Поїхали б вони, поговорили, поспілкувалися б з херсонськими жителями, з харківськими жителями, да? Де люди кожного дня під авіабомбами. От я кожен день читаю новини, в Херсоні внаслідок обстрілу загинуло 3 людини. І це вже якби обичне діло.
Наразі планують посилити мобілізацію, 500 тисяч солдатів планують призвати в лави Збройних сил України. Як ви ставитеся до посилення мобілізації?
Я на цій війні втратив, напевно, 70% друзів похоронили. Чому мої, я не кажу за себе, бо я пішов сам в армію, мене ніхто не призивав, не мобілізовував. Але мої там навіть сусіди, там, близькі друзі, побратими, чим вони відрізняються від когось там іншого, да? Що він має, от у мене є товариш, там, у кого 3 дитини, він неповнолітніх. Він воював з 14-го року, перед повномасштабкою уволився, поїхав в Європу. За день до повномасштабки він приїжджає, бо вже бачили всі, що наступає війна, він повертається в армію і йде на війну. Там чуть не розлучився з дружиною із-за цього. Я вважаю, що кожен адекватний українець, без різниці, чи чоловік, чи жінка, в сьогоденні має жити думками про війну.
А чи потрібно мобілізовувати жінок?
Подивляться це інтерв'ю жінки, казатимуть, що я сексист, але я проти жінок в бойових підрозділах. Знаю там достатню кількість дівчат на бойових посадах, вони молодці, да, вони воюють на рівні з хлопцями, але я не вважаю це хорошим. От якраз то жінка не народжена для війни.
А чи потрібно обмежувати в правах ухилянтів, наприклад, блокувати їхні рахунки, обмежувати користування транспортними засобами? Чи потрібно їх якось обмежувати на сьогодні?
На мою думку, це єдиний метод призвати їх в армію. У мене є знайомий, він потрапив на війну після 15-ї повістки. Йому давали, він їх викидував і йшов далі. Це не дієво. А якщо накладати санкції, обмежувати там, не воював, освіту отримати, ні, на роботу піти, ні, купити автомобіль, ні. Пішов, повоював, будь ласка.
Наразі ви викладаєте предмет у школі «Захист України». Як змінилася концепція цього предмету зараз під час війни?
Коли я вчився в школі, у мене цей предмет викладав вчитель фізичного виховання. Ми на ньому не вчили нічого. В наш час військово-патріотичному вихованню молоді потрібно приділяти більшість навчального часу, аби не виходили отакі от ухилянти. Є навчальна програма, починаючи від історії народу українського, історії українського війська і так далі, і завершуючи там тактичною підготовкою, вогневою і так далі. Я викладаю виключно на власному досвіді, на досвіді мого підрозділу і моїх побратимів, на досвіді сьогодення сучасної війни. Постійно проводжу приклади з там, АТО, повномасштабки.
Як діти зараз переживають війну?
Все залежить від родини. Є велика кількість дітей, у кого батьки військові. Є діти загиблих військових, а є діти ухилянтів. Ну, наприклад, у більшості діти військових це такі патріотично налаштовані діти, от там хлопчики і дівчатка навіть.
Я кажу, хто хоче йти по завершенню навчання в армію. Там дівчатка піднімають руку. А є такі, що кажуть, я поїду, поступаю на навчання в Польщу, в Германію і все, помахаю платочком вам.
Як, на вашу думку, закінчиться війна з Росією? Це буде вирішення питання на полі бою, чи це ж все ж таки буде стіл переговорів?
Будь-яка війна, абсолютно будь-яка в світі закінчувалась перемовинами. Тільки питання, хто диктує умови на перемовинах, або ми, або противник. То, що ми прийдемо, виліземо на Кремль, поставимо там червоно-чорний прапор, цього, ну, ми ж адекватно оцінюємо все, цього не буде.
Що для вас означає перемога України?
Я не можу нічого назвати перемогою. Я на цій війні втратив багато близьких мені людей, і жодне поняття перемоги цих людей мені не поверне. Ця війна буде йти довго. Я думаю, що, на жаль, мої діти ще в ній приймуть участь.
Що для вас кінець війни?
Звісно, як нас от каже там президент і так далі, що це вихід на кордони 91-го року, але чи це реально оцінювати потужність і можливості Росії і наші можливості, адекватно оцінювати їх не на емоціях і патріотизмі, а на адекватному розумі, навиках і досвіді, то ми не в самому вигідному положенні, так би мовити. Але і Росія зазнала великих жертв, втрат. Я думаю, що зараз ми перейдемо до окопної війни.
Ви кавалер Хреста бойових заслуг, а також лицар ордену Богдана Хмельницького. Що для вас означають ці нагороди?
Це нагороди не мої, це нагороди моїх підлеглих. Ім'я командиру робить підрозділ, а не командир сам.